Перехід із гілки на гілку, прям як на Майдані.
Танцювати будеш, ні?
А?
Танцювати.
Що?
А що ти вмієш?
Нічого не вмію. Ола бонітас! Мої вітання на каналі Заслана Козачка, і сьогодні з вами екскурсія по Мадриду.
Найзручніший спосіб добратися з місця на місце – це, звичайно ж, метро. І для цього ми купуємо проїзний. Так буде дешевше і зручніше. шість-десять євро і у вас в руках картка на десять поїздок. Забираємо картку і йдемо досліджувати, наскільки відрізняється метро Мадриду від метро в Києві. Єдиною відмінністю можна назвати кількість гілок метро. У Мадриді їх цілих тринадцять.
Мабуть, єдине, що нам подобається в Мадриді, це ось такі колоритні вулички, бо якщо згадати, що відбувається в центрі, то туди взагалі не хочеться їхати.
А що ж не так з центром? Пласа Майор – головна міська площа, відправна точка для огляду визначних пам'яток. Але, на жаль, не всюди так красиво, бо дуже багато сміття і людей, які просто живуть на вулицях.
Така невеличка порада для вас. Не забувайте брати з собою воду, навіть якщо вона у вас закінчиться, у вас буде, по крайній мірі, бутилка, і можна просто на вулиці десь набрати у фонтанчику води. В Мадриді говорять, що вона найсмачніша в Іспанії, і можна навіть її пити з крану, але якщо чесно, то ми куштували воду з крана, і нам вона абсолютно не сподобалась.
А от що нам сподобалось найбільше, так це міський парк Буен-Ретіро. Розташований у центрі Мадриду, цей зелений оазис – чудове місце для відновлення сил. Парк Ретіро – це чудове поєднання архітектури та природи. Саме тут знаходиться кришталевий палац, побудований із скла. На жаль, був закритий на реставрацію.
Порада номер два у Мадриді. Дивіться під ноги, бо тут немає культури прибирання за тваринами, тому можете трішки в халепу вступити.
І тут ми нарешті завітали на ринок Сан Мігель, популярний як серед туристів, так і місцевих жителів. Сюди приїжджають не так за продуктами, як перекусити. І тут у мене просто розбіглись очі.
О, це рай.
До вашої уваги чурос та інші традиційні солодощі Іспанії. Наша гастроекспертиза почнеться через кілька секунд.
Ось це коштує п'ять євро. Ми ще не знаємо, що це, але будемо смакувати. Це дуже схоже на восьминога. Я ніколи такого не куштувала, я не знаю, яка в мене буде реакція на це.
Кажи щось. Як тобі?
Я намагаюся зрозуміти, на що мені схоже. Ну, непогано, але ну, мені важко зрозуміти, з чим можна порівняти. Як тобі? Ділись враженнями.
Чурос – обсмажена у фритюрі випічка, яку зазвичай подають на сніданок. Зазвичай подається з кремом або гарячим шоколадом.
М. Дуже смачний шоколад. Він не приторно солодкий, а такий більш какао. Buenos días!
Підслуховує стоїть. Щось хотіла сказати?
Ну, трошки нагадує мені ось, ну, звичайно, не в таких габаритах і масштабах, але Маріїнський парк наш.
А, я думав, ти скажеш Відень.
Маріїнський палац.
Але Відні, до речі, в Відні безкоштовно були оці всі.
Ну, Відень також. А тут дорого вхід, да? Ну, гривень шістсот, мабуть.
Я думаю, так. Ну, в кронах дорого.
Тут купують одяг маленьким дівчаткам, сеньорітам, які танцюють потім фламенко. Цікавий факт, в Іспанії не продається поштучне морозиво. Як на мене, незручно. Я люблю прогулюватись по вуличках із морозивом. А куди я з цим піду?
Знайшли дуже швидке опроверження. Якийсь льодок все-таки потрапив до нас.
Давай, давай.
На, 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 на.
Це приют для кицьок, і у них тут дуже багато територій. І тут живуть такі кицьки.
Тут їх підгодовують, до речі. Тут е, стоять лоточки із їжею, просто люди пересічні можуть насипати.
Наступною нашою зупинкою було море. Ми сподівалися, що воно покращить наше сприйняття Іспанії, але кохання не сталося. Пляжі не обладнані ні роздягальнями, ні душовими, ні вбиральнями. Від моря йде неприємний запах. Гарне враження на нас справила тільки набережна. Вона передавала якийсь флоридський вайб. До речі, якщо додивились до цього місця, ставте вподобайку та пишіть в коментарях ваші здогадки, де саме ми побували на морі. Висновок з цієї подорожі: не варто вірити красивим картинкам з інтернету та обирати країну за відгуками, бо кожен фокусується на різному. Але не бійтесь досліджувати нове. Це досвід. Дякую вам за перегляд, як завжди, ваша заслана козачка.
Заслана козачка.
Верніть назад мене.